Усім вітання з файного міста Тернопіль. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, субота. Пам'ятаю, колись, як я починав тільки таксувати, дуже любив працювати у суботу, бо не було пробок, заторів. Тому, надіюсь, сьогодні, головне, щоб були замовлення. Заторів не буде точно, головне, щоб були гарні замовлення. Думаю, вийде щось. Зараз вон майже третя година, без десяти. Буду працювати доки. Та десь до дев'ятої, до десятої. Запас ходу у мене вон двісті двадцять, вісімдесят відсотків, запас ходу хватає. Але я ще не працюю, як бачите, їду, хочу купити якусь хімку, не знаю, для своїх шкіряних сидінь. Не знаю, яку, зараз їду в один магазин, тут, може мені щось порадять, не знаю. Я там дещо дивився в Ютубі, що би я хотів, не знаю, яка там його ціна. Подивлюся зараз, бо треба щось. Треба їх чимось до зими трошки обробити, бо, бо дуже вони такі, видно, що... Та взагалі тут прийдеться, напевно, чехли купляти, але поки що спробую якусь хімку і цей. Тому зараз візьму і покажу вам, що я взяв. Сам не знаю, що я ще куплю. Ось вийшов з магазину і прийшло мені ось оце замовлення. Зараз тут вставлю скрінчик, подача дуже мала, один і один. Тому вирішив взяти його. Зараз виконую і покажу, що я купив. Виконав це замовлення. Ой, щось в мене радіус дуже великий, один і шість, ні, то забагато, один і два поставлю. Поки вам показати. Так, що я купив? Ну, я трохи, скажу чесно, в інтернеті дивився. Кажу зразу, це ніяка не реклама. Просто я от дивився. Дуже це от рекомендують ел ес для шкіри. Кажуть, що воно, ну, топчик, коротше. А цим навіть користуються, типа, ті детейлінги, я дивився студії. Коротше. Бо тому що, звичайно, йде зима, холод, і вони в мене такі вже, я думаю, ну, не то, що тверді, ну, думаю, їх зволожити, щоб вони були більш м'якші. Перед зимою, мені здається, це буде доречно. І взагалі, я ніколи не мав, я вже казав, ніколи не мав шкіряного салону, <laughs> не маю поняття, як за ним доглядати. Це перший мій досвід. Можливо, хтось таким користувався, пишіть, або знаєте, як ви це робите, я буду, ну, почитаю, бо чесно, не знаю взагалі. От вперше буду чистити, буду зволожувати шкіру. І так, виконав я це замовлення по роботі що? По роботі ось так, що зробив одне замовлення. Година п'ятнадцять двадцять дев'ять, в ефірі що там? Пусто. Ні, є, ну так, в ефірі, можна сказати, пусто. Що ланцюг включений, зараз ще включу болт, хай буде. Може, яка щось прийде.
На рахунок, на рахунок роботи. Вчора я працював, в п'ятницю були дуже сильні затори. Дуже сильні. Мені от вдалося менше заробити. От я тут, скільки я заробив, можете подивитися. В тамтої п'ятниці я заробив більше, десь на п'ятсот-шістсот гривень. Тут були дуже сильні затори. Ось тут, як приклад, я покажу замовлення з Нового Світу, там за Рудкою, по-моєму, на Винниченка, на Дружбу, чотири кілометри я їхав сорок хвилин, бо це от, що я вісімнадцять десять я взяв, це зразу, я не встиг приїхати, мені зразу прийшло оце замовлення. Тобто сорок хвилин я їхав чотири кілометри, фактично. Це дуже багато, щоб, ну, хто знає, там, хто не місцевість, ну, весь Тернопіль можна переїхати за сорок хвилин, а це просто з одного частини в інший район, причому зразу недалеко один від одного, тому це дуже довго я їхав. Дуже затори, тому, напевно, так і вдалося, така і каса невелика. Ось прийшло чергове замовлення, ось таке от, три за дев'яносто. Та я беру. Подача тут знову ж таки буде дуже мала, <laughs> двісті метрів. два бе тут недалечко переїхати, так, виключити болтик.
Може, ви перші, які вчасно приїхали сюди всередину.
Дякую, звучить як комплімент.
Це, це повірте, це дуже великий комплімент.
Дякую.
Тому що в нас є ціла суцільна проблема. Вони стають зверху, знаєте, де шлагбаум.
Знаю. У мене просто міточка тут стояла, в дворі міточка, та я так і поїхав.
Мама, почекай. Де мій телефон? А ну хвилинку, я забула телефон.
Чекайте секунду.
Дай, будь ласка, мені ключі. Чи де мій телефон?
Ось виконав замовлення, ще чайочок прийшов шістнадцять гривень. Так що це замовлення вийшло сто вісім. Так що нормально. Прийняв оце замовлення, подача один і сім. Зразу прийшло мені. Ну, прийшло як не обов'язково, але я вирішив взяти. Так що їду в центр. Третє замовлення за годину. Нормальок.
Я зараз в центрі біля Орнави, тут стою. До речі, зробили тут нову розміточку. Все, куди їхати, що, як, парковочки. Тут завжди такий був хаос. Тепер все гарно. Але я хотів сказати про Uber. Прийшла мені промочка. Хто не знає, ось за Uber. Ось така промка, квест. Не знаю, в п'ятницю вчора ні одного замовлення я не зробив. А в мене цей телефон вже підвисає. Ось сто тридцять за шість поїздок. Тобто, якщо я зроблю... Оце подача три чотири, ні, це далеко. Якщо я зроблю шість замовлень, то мені сто тридцять просто приходить е, гроші. Я маю на це, от, видно, от з четверга по понеділок. Тобто, ну, це типа четвер нуль нуль, фактично п'ятниця, субота, неділя, до понеділка я маю зробити ці замовлення. А якщо я зроблю, зроблю ще п'ять, тобто одинадцять, мені ще сто десять. Тобто, виходить шість, п'ять, одинадцять, і мені падає двісті сорок гривень на касу. Ну, я не знаю, я, звичайно, зараз спробую, але вчора ні одного я по Uber не зробив. Влітку ці, мені ще получалося виконувати ці квести. Зараз чим раз, ну, важче це зробити, не знаю чому. Може, якраз вдасться зробити. Це виходить за сьогодні і ще якщо завтра. Ну, якщо сьогодні зроблю, то може ще завтра виїду. Якщо би сьогодні там хоча б чотири зроблю, то завтра, можливо, би і виїхав, щоб доробити цю промочку. Ну, пройшла десь хвилина, і мені одразу прийшло ось це замовлення по комфорту. Тому от подача. Скільки? Зараз он шістсот скільки? вісімсот метрів подача. Тому отак, тому і по Uber уклон, уклон не дає шансів Uber. Зовсім. От. Тому і я кажу, важко зробити. Хіба що Uber виключити уклон, тупо стояти по Uber може би зробив. Але так, звичайно, я не збираюся там стояти, чекати, поки прийде по Uber замовлення. Тому зробити промку в Тернополі Uber дуже важко. Виконав я це замовлення по комфорту, стою зараз на Дружбі, на тролейбусній.
Чекаю замовлення і хочу подякувати вам всім за ці коментарі, які ви мені написали, за попереднє відео, що я показував, як я граю в філармонії. Мені дуже приємно, бо я направду вагався показувати чи ні, бо тому що кларнет є ціле життя, ну кларнет є частину, частиною мене, розумієте, частина мене, і для мене це якесь таке було, ну, я, я не знав, чи показувати вам, чи ні це. Тому дуже дякую вам за щирі слова, мені дуже приємно. Бо дійсно така в мене робота, я, я абсолютно не жалію, завдяки кларнету я їздив, колись гастролював, я їздив в дуже багатьох країнах Європи, був гастролі в свій час, він мені дав дуже, як то сказати, завдяки йому я побачив світ. Якби не він, я би ніколи того всього не бачив і не знав, як живуть люди, і самому відчути цю атмосферу, різні публіки, як сприймають музику. Тому я ще раз вам дуже вдячний за такий фідбек.
Я була готова на ходу застрибувати. Добрий день.
Добрий день. А чому так?
А так, щоб ти бачив, ви так потихесенько приторможуєте, я думаю, я навіть застрибну, ви навіть не помітите.
Ага. Я, я просто, знаєте, думаю, чи там звітом заїзд, і дивлюсь тут, заглядаю, чи тут є якась фірточка, чи ні.
Угу, угу.
Дивлюсь, є фірточка.
Воно е, м, е, неправильно е, нумерація е, будинків е, на карті. І коли я замовляю до себе, то таксі приїжджає зовсім не сюди.
Угу.
То я ставлю, виходить, ну, нумерацію як сусіднього будинку, але точку ставлю, ну, з надією, що.
Угу. Ну, досить точно, в принципі, ви зробили.
Угу.
Нормально. Ну, то так буває, я вам скажу, то не тільки, то от по селах, от особливо там Петрики, Байківці, от Гаї, от щось воно так, в Тернополі воно класно, там все чітко.
Ага. Угу, угу, угу. Не, не за людей мають тих земляків.
<laughs> Та, а тут трохи, трохи є таке, я з вами згідний, там. Ось взяв замовлення по Uklon, але щойно взяв і прийшло мені по Uber, тому я це скасовую. По Uber значно вигідніше. Прийняв помилково, вибираю. Так, заскування, та нічого прийняв. Але ось і я взяв по Uber ось таке замовлення. Подача близько. один і шість, але забув скільки. Там суму потім, ну там нормальне, хороше замовлення. Потім покажу. Так що їду до пасажира. Ну ось і є перше замовлення по Uber. Я завершив. Зараз подивимося, скільки там за нього, бо, якщо чесно, я не пам'ятаю. Так, де воно зараз воно з'явиться сьогодні, зараз воно оновиться. От остання поїздка зараз. Давай, давай. Просто в мене телефон цей. Тепер ви розумієте, що я, ну, поясню для тих, хто не розуміє, чому я скасував отут. сто тридцять чотири гривні, ось деталі поїздки. За чотири, за три дев'яносто кілометри.
Але це вже чистий, чистий мій дохід. От бачите, написано ваш дохід, от чистий дохід. Там то уклону я скасував, воно було сто тридцять чотири, по-перше, відстань була більша, п'ять кілометрів. І, і це було по фільтру воно взяте, мені прийшло, по-моєму, чи по фільтру, чи по ланцюгу, ну, неважно. Коротше, шістнадцять відсотків, тобто теоретично з там того замовлення, мінус тих сто тридцять там було, ну, то я би десь заробив сто п'ять гривень і би більшу відстань. Тому я це скасував і взяв по Uber. І тим паче, тим паче, от, в мене вже є, бачите, одне я зробив шести. Тобто, як я ще зроблю п'ять, я получу скільки? сто шістдесят, по-моєму, ні, сто тридцять гривень. Тому надія є, як то кажуть, головне почати. Чекаю. Так, що тут уклончик у нас? Ну, немає ніяких коефіцієнтів. Нічого тут нема, все. Ну, може, якраз зараз знову по Uber прийде якось. Хотілося б промочку зробити. Навіть би завтра готовий був виїхати і доробити промочку. Ще розкажу вам історію, яка цього тижня трапилася зі мною. Читав я коментарі ваші, звичайно, я читаю, прислухаюсь до них, і багато там мені писало, що звук поганий, що за мікрофон. Врешті-решт, дуже багато було коментарів, щоб я зняв огляд на авто. Я направду захотів його зняти, але думаю, мені потрібен мікрофон. Тому що треба буде ходити кругом машини і звук буде поганий. Думаю, та куплю там, так як всі кажуть, купи там, писали мені коментарі, звичайний там китайський мікрофон, все кльово. Ну, я, чесно сказати, не дуже за-, заморочився, не дивився ніякі огляди, нічого. Там зайшов там один сайт, два мікрофона, Poco, по-моєму. У мене просто дружина теж знімає, ми деколи з нею разом знімаємо. Думаю, щоб було два мікрофона, візьмемо два, тим більше, якщо один десь поломиться, то можна другий завжди взяти, або там загубиться. Щоб ви розуміли, ціна вісімсот гривень я заплатив, ну, з доставкою то дев'ятсот гривень. Так, дев'ятсот. І приходять до мене ці мікрофони. Я їх включаю. І, до речі, от я зараз говорю, от це просто динамік мікрофон з телефону. От зараз вам включу як приклад звук, от послухайте, який звук з них.
Вітаю вас на каналі Музикант таксує. Сьогодні буду таксувати по місті Тернополі на електричці. Зарядився я на вісімдесят відсотків. Подивимося, що вдасться заробити.
Ну, скажу чесно, мене той звук зовсім не влаштовує. Якщо я вже плачу гроші, я хоча б хочу більш-менш якість. Якщо, ну, на мою думку, він гірший, чим записує мій телефон. Звук значно гірший. Тому добре, що продавці попалися нормальні. Я сказав, що мене не влаштовує Якість звуку такого мікрофона. І тому <laughs> я знову ж таки ютубчик, треба дивитися огляди, що купляти. Я вже знайшов, ніби, ну, буду брати фірму Boya, не дешеві вони, там є такі один знайшов, там дві з чимось на AliExpress, їх можна заказати, там, я забув як модель, дві триста чи дві чотириста, але отак, що не буває, що купив дешеве, так як мені там писали, за двісті гривень. Виявляється, я взяв за вісімсот, фірма Poco, ну взагалі хоча б відомо, у мене, до речі, наушники в дочки Poco, ну вони грають досить непогано. Тому я так і подумав, тобто я не взяв там якийсь no-name, я взяв, ну, і просто, ну, мікрофон абсолютно, як говориш, якийсь рупор, звук. Просто, ну, мене таке зовсім не влаштовує. Тому я ще не заказав, але буду заказувати, і тоді вже прийдуть наушники і знімлю огляд на авто, бо направду багато питань по авто. Якщо зараз так відповідати, то дуже довго буду відповідати, дійсно зробити кращий огляд, і там ті всі питання, які накопичились, я розповім. Тому так, просто так мені не вийшла покупка. Буду заказувати, буду чекати. О, дивіться, яке замовлення мені. Ага. Брати чи ні? сто сорок. Подільська. Ні, Подільська. Ні, я не буду це замовлення брати. Ну, а я думаю, як я тут біля Новуса, я щось захотів трошки перекусити. Думаю, зайду, візьму кефірчик, але це була помилка. Я зайшов в той Новус, він дуже, ну, великий, тут ніколи не був. І що ви думаєте, я знайшов кефір? Ніфіга, знайшов якусь активію, нема маленьких там кефірів. Нема. Я стільки потратив часу, що це просто капець. З п'ятнадцять, та яке більше. Зараз поки перекушу, бо думаю, що до дев'ятої три години. А я от такі штучки собі вирішив перекусити. Зараз покажу, купив таку соломочку таку. Отак. Отакі. В принципі, я поїв вдома, як був, але то так здається, третя година я виїхав, зараз вже яка? Зараз вже шоста. Але ще до дев'ятої можна працювати сміло, може і далі, якщо буде робота. Взяв замовлення, стояв біля Новуса, якраз допив той йогурт. І якраз по болті прийшло замовлення на автовокзал. Ну тут реально подача сто метрів. Написав десь біля сімі, чекає, десь тут во. Вон бачу чувака, о, біжить. Що подача нульова фактично.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Щось таке падає. Не то дощ, не то сніг.
Ну.
Непонятно.
Ну, кажуть, з вівторка вже, вже все, вже сніги.
Ого.
Щось я таке чув.
Та то нормально, в принципі.
Та, до речі, так.
Дощ не буде після листопада, червень.
Ви знаєте, я сам, в мене день народження двадцять восьмого листопада, і я пам'ятаю, в дитинстві мені, щоб ви розуміли, мені там дарували лижі, знаєте, я там зразу їх брав, що там, <laughs> там купа снігу, та що ти то тепер?
Завжди заметіло. Так. А зараз парасолька.
У мене діти то на Миколая там того року загадали, хочем сніжну гірку.
Діти снігу просять. Оце лишилося вже.
Та, та, та. Тут то мало бути.
О, тут, тут. Тут я бачу свою подружку, яка стоїть біля дороги і мене чекає.
Ага. Добре. Зустрічають.
Та.
Дуже гарно. Так, сто вісімдесят три то до оплати.
Прошу, десять гривень.
Добре, даю. Прошу, ваша решта.
Дякую. Гарного вечора.
Будь ласка, дякую вам теж.
Добрий день. Чого так смішно?
сім гривень чаю. Нормальок. Трохи є чаю, там два рази ще є цих. Потім покажу в уклоні. На карточку ще прийшли два рази чайові. Так, тут сім, запам'ятаю, сім. Ну що? Ну, в мене є правило. Де би я не був, ставлю радіус великий, десь два і п'ять. Ставлю два і п'ять і п'ятнадцять хвилин чекаю. Навіть в Кутківцях. Звичайно, то, що я візьму тут замовлення, це ймовірність дуже мала. Але п'ятнадцять хвилин я постою. Ну що, постояв я в Кутківцях п'ятнадцять хвилин, вже приїхав в Тернопіль, ось вже тут стою скільки. Тоже двадцять хвилин, замовлень нема і все забуду збити, у мене от горить міжсервісний інтервал, що треба збити. Покажу, хто не знає, може, як його збивати. Ось, виключаємо машину. От я її вимикаю. Вимкну.
Тепер зажимаю ось цю кнопку. Де тут вона, де вона? А от цю кнопочку зажимаю і тримаю. І тут ми нажимаємо запалення. Зараз мені так незручно, зараз я нажму. Ту кнопочку не відпускаю. Ось. Бачите, пішов відлік. сім, шість, п'ять. Так мені весь час той ключик горів, ви бачите. Зараз той ключик щезне. Ось так збивається. Так що, хто не знав, буде знати тепер. Ну що, простою сорок п'ять хвилин я стояв і взяв ось це замовлення. Все ж таки в Кутківцях, але тут мені буквально вісімсот метрів було. Ну що, виконав я замовлення і дивіться, де я стою. Бачите, біля озера. Прямо тут така зробили досить недавно така парковочка. І тут ось переді мною озеро. Красиве наше тернопільське, велике таке. Ну, от, як на мою думку, це найкраще місце, щоб чекати замовлення в Тернополі. З точки зору естетичного, так точно. Бо зауважив я вже, що з віком ти звертаєш речі на ті, на які раніше не звертав. Так що це все правду кажуть. Раніше ходив тут, ніколи не звертав на це увагу. А зараз стою і насолоджуюсь цією красою. Чекаю замовлення. Робота, що тут сказати, ось вже година дев'ятнадцять тридцять п'ять. Що я зробив за годину одне замовлення. От оце останнє, що я вам показував. Але нічого, хоч зато собі відпочину.
Чуєш, там треба фотошопити паспорт чи ні?
Я думаю, що дівчатам більше
О, ми тобі перше були.
Якщо ні,
Опа, поліцейський розворот був крутой. Три, два,
Кажемо заброньований стол. І заходимо всередину, ми уверені.
Ну, мене вперше пасажири попросили, ну, в цій машині підключитися до музики. Я їм це дозволив, звичайно. Подивимося, може зараз якась чаюшка кине. Замовлення таке собі, ось це замовлення я взяв, там стояв довго, як ви бачите. Ну що, взяв я друге замовлення по Uber. На Лучаківського, там було десь один і шість подача, ось вже майже доїхав. Так що, як то кажуть, надія вмирає останньою.
Ну що, стояв на Протасевича двадцять два, ось виконав це замовлення, стою тут. І приходить мені ось це замовлення, той в тому самому будинку на цей, на Дружбу. Ось такий тариф по ланцюгу. Ну це буде моє, певно, вже передостаннє замовлення. Але це єдиний плюс, що він цей, що він в тому самому будинку, де я був. Це єдиний плюс того всього. А так, замовлення, як на мене, дуже слабке, враховуючи час. Ну все, я вже завершив роботу, вже тут на БАМі. Ось виконав оці ще два замовлення. Оце ще на залізничний вокзал хлопчина мені залишив п'ятдесят гривень чаю. І це наступне я взяв вже тут на Лепкого. Можна було чекати, бачив, що краще, але я вже хотів додому їхати, взяв, що мені по ланцюгу прийшло, і все. Значить, що в нас вийшло? двісті п'ятдесят гривень. Uklon триста, тисяча триста дев'яносто п'ять гривень, плюс тут в мене на карточку тридцять п'ять чайових. Ну, я тут виведу ще плюс ті чайові, що мені готівку дали. Так, і Uber двісті тридцять шість гривень. Зробив я по Uber два замовлення, ніякої промки не вдалося зробити. Не знаю, може завтра поїду, може завтра. Не знаю, не знаю, чесно, чи завтра буду працювати, чи ні. Так що ось така була субота. Субота була, що, що сказати, була е, трудова. Треба було шукати замовлення, треба було, ви бачили, і під'їжджати, і від'їжджати, і скасовувати, брати, коротше, вибирати, шукати замовлення. В принципі, мені більш-менш, я вважаю, вдалося. А, чекайте, що я там проїхав? От я проїхав скільки? сто один кілометр. сто, сто кілометрів проїхав. Розхід, до речі, ого, розхід дев'ятнадцять кіловат, в мене ще такого не було ніколи. Це найбільший мій розхід, ну, але то чотири градуси, так що і так не було холодно.
Ну, не знаю, якщо чесно. Трохи моторошно стає, я зимою ще не їздив. Цікаво, скільки я зможу проїхати зимою, коли буде там нуль мінус. Якщо я проїжджав літом двісті вісімдесят там по місту, навіть триста мене бувало без кондиціонера, то зараз я навіть, навіть не знаю, цікаво, чи двісті проїду. Тому кому теж цікаво, слідкуйте, холода йдуть, будемо експериментувати, будемо бачити, що може теж проїхати, коли буде холод. Але сьогодні ще чому такий великий розхід, бо я стояв, я реально десь дві години точно стояв, я не вимикав двигун практично. Я грівся, мені гріло, грів, ну, гріла пічка, тому, напевно, через це теж зіграло свою роль. Тому всім дякую за увагу, хто дивився це відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Я старався. Все, всім гарного вечора. До нових відео.